Трансферна кампанія, підсумки зимових зборів та готовність команди до другої частини сезону У П Л повертається. З нагоди відновлення чемпіонату футбольний клуб «Рух» провів пресконференцію для журналістів. Як це було, дивіться далі. Спортивний директор Володимир Лапіцький, головний тренер Віталій Пономарьов та нападник «Руху» Юрій Климчук давали відповіді на найбільш актуальні питання представників ЗМІ. Одразу всіх зацікавила тема трансферів. Чи очікувати вболівальникам жовто-чорної команди зимових новачків?
Зараз, якщо брати по трансферах, у нас вже з дня на день ми представимо нашого першого новачка. Там залишилося буквально там паперові, скажімо так, моменти. Це бразильський крайній нападаючий. Вже коли будемо представляти, більш детальніше про нього говоримо. Брати кого-небудь і брати футболіста, який десь не грав півроку, чи, наприклад, можливо, в перспективі десь розкриється, ну, ми не хочемо. У нас є свої молоді футболісти, українці, вихованці нашої академії, вихованці західного, <clears throat> західного українського футболу. Ми плануємо ставити ставку на них. Але, звичайно, що будуть у нас ще підсилення. Я вже там проанонсував це цього тижня, думаю, ми вже представимо нашого новачка першого. Можливо, ще будуть е, ще підсилення.
Чи були якісь, можливо, офіційні пропозиції, можливо, зацікавленість до гравців Руха? Чули там про, про Сапугу, ну, я розумію, що це ще до пошкодження було його. Е, ну, наскільки це все близько, близько було, е, чи не близько, тільки на рівні чутків?
Звичайно, що вони є. Тому що звертають увагу не тільки на внутрішній чемпіонат, да, У П Л, де виступають молоді футболісти наші, а й їхні матчі за молодіжну збірну України. Той самий Квасниця, той самий Роман, той самий Дідик, так само Слюбик. Звичайно, приходять до нас і офіційні листи, приходять до нас і дзвінки від агентів, приходять на дзвінки з клубів, тобто їх є багато, але ми все-таки все, все вирішуємо з точки стратегії нашої. Рано їхати, не рано їхати, що це за клуб, як він буде там розвиватися. Те ж саме, ну, діло, ви, ви ж розумієте, я не буду там брехати, що та ж сума, яка запропонована тою чи іншою командою, теж нас цікавить. Ми певного футболіста оцінюємо. Там. І не в кожному контракті є написано, за яку суму ми готові їх там відпустити. Так само там пропозиції по Юрі, наприклад, я вважаю, що він за шість років, які вже він грає в «Русі», він багато що тут добився, багато чим допоміг клубу. І, на мою думку, не тільки на мою, я думаю, що в клубі всі вважають, що Юра вже е, ну, досяг того рівня, що може грати на більш серйозному рівні, в серйозному чемпіонаті.
Більш краще фінансово, напевно, команда сильніша за нашу. Ну, але це все ми будемо говорити як з футболістом, так і з тренерським складом радитися. Тому що, ви ж розумієте, ми відпускаємо одного футболіста, нам потрібно на, їх, на його місце мати іншого. А брати, просто купити зразу іншого – це інше. А чи у нас готовий наш футболіст Ю дев'ятнадцять, чи футболіст, який у нас був, скажімо так, в розширеному списку першої команди, теж питання. Тому ми, звичайно, що будуть продажі, ми нікого тут не тримаємо, тут не в'язниця, але кожен футболіст має дійти до того рівня, коли ми будемо готові і його продати, і він буде готовий їхати.
Команда повернулася із зимових зборів. У Словенії гравці провели майже місяць. Наскільки результативною була зимова пауза в У П Л для жовто-чорних?
Ми задоволені, в яких умовах ми працювали, як пройшли збори, все, що ми планували, ми все виконали. Звичайно, на даний момент, на думку тренерського штабу, команда підготовлена до другої частини чемпіонату. Вже тільки безпосередньо чемпіонат покаже, наскільки якісно ми пройшли збір, і наскільки якісно ми підготувалися.
Ну, я думаю, що якщо тренер так оцінив збори, то значить дійсно вони пройшли вдало. Я думаю, що не одна людина цікавилась, чому саме ми вибрали Словенію, чому ми не полетіли там в Туреччину, скажімо, да, як це обрало, наприклад, там майже там дванадцять-чотирнадцять клубів У П Л. Я думаю, що ми <clears throat> взяли якийсь досвід з минулого року. Ми одну частину збору провели в Словенії, нам там сподобались умови, плюс спаринги, які пройшли там, і спаринги, які нам були запропоновані, вони були погоджені з тренерським складом, плюс умови, в яких ми працювали, плюс погодні умови, звичайно. Я думаю, що ми зробили все вірно, а чемпіонат вже покаже, чи дійсно ми їх хорошо, <clears throat> хорошо провели там і чи дійсно ми добре підготувалися. Тому якби вся відповідь нас чекає в майбутньому. Але слава Богу, що всі повернулися. Єдиний <clears throat> такий величезний мінус для клубу, для нас і для тренерів – це травма Марка Сапуги. Це неприємно дуже і, користуючись нагодою, ще раз хочемо йому висловити слова підтримки, що він капітан, він з нами поруч і надіємося на найшвидше його одужання. Це такий, напевне, один з мінусів цих зборів, який пройшов для нас в Словенії.
Ну, з Віталієм Юрійовичем це у мене вже був другий збір, і ми його провели досить добре, інтенсивно, грали дуже гарними суперниками, зі Штурмом, який виступає в Єврокубках. Тому я гадаю, що збір ми провели дуже добре. І, як сказав Віталій Юрійович, в сезоні подивимося, Як ми його провели і як підготувалися.
двадцять п'ятого лютого у неділю перша гра жовто-чорних у другій частині сезону української прем'єр-ліги. Віталій Пономарьов та Юрій Климчук відповіли, чи готова команда до бою проти Полісся.
Я дуже дякую команді за те, що вони дослухаються до наших вимог, до вимог тренерського штабу, тому що якщо проаналізувати перше коло, і воно показало, ми ні з одною командою не грали, не під, не підстраювалися ні під одну команду. Ми грали свій футбол, який ми бачимо, який ми хотіли грати. Звичайно, були помилки, звичайно, не все виходило, але ми грали, ну, гнули свою лінію, грали, намагалися грати з позиції сили, нам це вдавалося. І якщо проаналізувати перше коло, у нас матчі виїзні, матчі з Поліссям, і з Кривбасом, і з Шахтарем домашній матч, з Чорноморцем виїзний матч, ми в тих матчах перемогли. І ми втратили очки не зовсім обов'язкові, там, де ми ніби би мали набирати. Це ще раз доводить про те, що нам не вистачає стабільності на сьогоднішній день, не вистачає досвіду, але ми по будь-якої команди, на мою думку, ми підготовлені. Як складеться гра, це футбол, тут важко спрогнозувати. Але я впевнений в цих хлопцях і контрольні матчі на зборах, ще раз кажу, з тим же Штурмом показали, що ми готові грати на будь-яким суперником.
Настрій команди дуже, дуже добрий. Ми провели гарні збори, грали з гарними суперниками. Все тільки позитивно і вже думаємо про Полісся і будемо на-, настраюватись дуже добре і позитивно на цю гру.
Юрій, чи не буде у вас дилеми на кшталт е, Карло Анчелотті? Хто буде номером один в рамці? У вас три молодих і більш-менш рівних голкіпери.
Вони більш-менш рівні, ви правильно сказали, тому ми на зборах працювали, дивилися, хто з них докаже на сьогоднішній день, хто доведе, що він номер один на сьогоднішній день, цей буде грати в воротах. Тому я тут не бачу також проблеми. Звичайно, що позиція воротаря – це така відповідальність досить серйозна на футбольному полі як гравця, тому на них, на тих хлопців також тиск. І вони помилялися в першому колі, були помилки, але, на мою думку, без помилок ми нікуди не будемо рухатись, це нормально, з огляду на їхній вік, тому ми тільки їх підтримуємо і далі будемо їм довіряти. Хто буде перший, ну, на сьогоднішній день я не можу сказати, тому що Юра і Діма Ледвій добре працюють і вони приблизно однаково рівні воротарі. Ми будемо вже безпосередньо перед матчем приймати рішення.
Вболівальники на трибунах. Чи готовий рух вже на цьому тижні допустити глядачів на арену Львів, відповідав Володимир Лапіцький.
Звичайно, нам як клубу і, звичайно, футболістам приємніше грати при болівальниках. Це зрозуміло, коли ти граєш при пустих трибунах, коли ти граєш Без людей в тебе немає ні того драйву, в тебе немає, тому що граємо реально для вболівальників, клуб працює для вболівальників, футболісти хочуть забивати голи, радіти, бігти не до пустих трибун, або до людей, яких знають, до людей, які їх, їх підтримують. Звичайно, що багато це в українському футболі зараз говорили, що потрібно все-таки повернути вболівальників, хотілося б, що працюють там кінотеатри, працюють там різні нічні клуби, там вечірні, там ресторани і тому подібне, чому не можна це зробити. Звичайно, ми теж би цього дуже хотіли. На даний момент інформація у нас така, що вже в неділю на грі з Житомирським Поліссям ми можемо прийняти близько тисячі вболівальників. Квитки, як я розумію, вже будуть з сьогоднішнього дня в продажі, тому гідно всіх запрошуємо на цей матч. І хто має можливість, бажання, там справжні любителі футболу, я думаю, не, не побояться, що зараз лютий місяць, ще досить прохолодно, але всі е, норми безпеки, які будуть потрібні, будуть нами як клубом застосовані, використані для того, щоб вболівальники почували себе, не дай Бог, що, звичайно, буде тривога. Тому надіємося, що ми привітаємо всіх на стадіоні Арена Львів в неділю і будемо раді бачити наших вболівальників.
Ну що ж, друзі, це було найголовніше з пресконференції. Ви також почули, що «Рух» невдовзі підпише свого першого зимового новачка. Тож обов'язково пишіть внизу в коментарях ваші здогадки щодо цього гравця. Ну і обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Ruh TV, на інші соціальні мережі клубу. Всі посилання, як завжди, ви знайдете внизу під відео.
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет. Преміум спонсор Еф Ка Рух.